Це верлібри. Мені вони подобаються, тому що вони написані в незвичній для мене самої формі. Отже, там є дві теми. Одна тема котяча, інша тема тема павучка. Сиджу на кордоні своєї території. Чекаю на тебе, милий мій, ніжний. Мої землі давно атакували вуличні коти і дурні кицьки, що також полюють на пристойного кавалера. А я зайнята чеканням, при цьому гордо не переступаючи межу. Ти гуляєш сам по собі, осторонь. Боїшся потрапити у залежність від моєї ніжності. Такі наші реалії, іронічно котячі. Я вистежила тебе за запахом. І річ тут не у парфумах, якими ти так непомітно користуєшся. Милий мій, ніжний. Навіть у цьому ти вишукано пристойний. О, ця котяча лукавість зеленого погляду. Затамована велич. Ти лев. Ні. Ні, ти не лев. Ти гепард. І тілом, і ментальністю. Ти встигаєш втекти вже тоді, коли я тільки чекаю тебе за горизонтом. Швидкий і, і зверхній. І раптом я теж перетворююсь на велику кішку. Дику і хижу. Здатну перегризти горло за свою територію й до останньої краплі крові боротись за свого самця. Бо сильним мають дістатися сильні. Заради елітного потомства. Припадаю до землі, готуючись зробити фінальний стрибок. Милий мій, ніжний. Мур.